Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Ядерна зброя, переговори з Росією і вступ до НАТО – це є беззаперечно ключові теми для нашої безпеки, для нашого майбутнього. Ну і тут постає питання, як змінюється ставлення, як змінюється сприйняття нас з вами, тобто українців у цих ключових питаннях. Про це поговоримо упродовж найближчих кільканадцяти хвилин. Співрозмовником тут буде Максим Джигун, він є політологом і він вже є з нами на прямому зв'язку. Максиме, мої вітання.
Вітаю, Олеже.
Отже, почнімо. Тут кілька соціологічних зрізів є, я не буду все змішувати докупи, про все пропоную поговорити, як то кажуть, по порядку, а розпочати, власне, з е, питання щодо відновлення ядерного арсеналу. Київський міжнародний інститут соціології провів відповідні опитування, вони тривали від другого до сімнадцятого грудня, тобто це свіже-свіже, як то кажуть, та, тому що там і десяти днів не минуло від завершення самого опитування. Що звідти випливає? сімдесят три відсотки українців прихильно ставляться до ідеї, аби держава мала свою ядерну зброю, не підтримують таке двадцять відсотків і ще сім відсотків не визначилися із цього е, питання. От така історія, така диспозиція. Ну, слухай, я міг би пожартувати про приславутих там сімдесят, сімдесят три відсотки і двадцять п'ять, ми пам'ятаємо, ми це вже проходили, але про що говорять ці цифри поза жартами?
Ну, мені видається, ключова ідея, яку доносять ці результати, це те, що українське суспільство в більшості своїй розчароване кволістю наших західних союзників. Тобто про Росію вже давно все зрозуміло. Те, що це країна, яка там Будапештський меморандум, в принципі, не мала за документи, ніколи на нього не зважала, там, починаючи ще з двохтисячних, коли розпочалися і торгівельні війни, і там розміщення своїх військ в Криму і подібні речі, мається на увазі флот. Але це демонстрація того, що в нинішньому вигляді українці не довіряють західним заявам про підтримку України, про її достатню та ось цю підтримку, про те, що з нами західні союзники будуть стільки, скільки треба, як свого часу почав говорити Джо Байден. Тому, на думку суспільства, отримання чи повернення, точніше, ядерної зброї могло би бути тим аргументом, який був би достатнім для того, аби принаймні наступні напади на Україну з боку ворога, вони не відбувалися. Мені тут ще видається дещо парадоксальним, що в цьому дослідженні також йдеться про те, що переважно голосують за повернення ядерної зброї люди, які хотіли б, аби Україна приєдналася до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, <clears throat> при тому, що не довіряють Заходу як такому, вважають українці, що суспільство е, має бути частиною Північно-Атлантичного альянсу як додатковий якийсь фактор ось цієї підтримки. Тобто Виходить так, що для середньостатистичного українця є бажання користатись усіма можливостями, із які б вони не були, задля того, аби себе захистити. І це, мабуть, така демонстрація того, що виснажене суспільство, суспільство злякане, суспільство хоче мати гарантії того, що ми будемо державою, та й на яку не посягатимуть наші вороги. До речі, мені видається, що от відчуття цієї недовіри до західних еліт та і таке бажання іншими інструментами себе задовольнити відчувають і на Заході. Тому що я пригадую ось ті безпекові угоди, які Україна підписувала там з трьома десятками країн, і іноді президент Зеленський там говорив, що це гарантії безпеки з боку, зокрема, там Великої Британії. Я пам'ятаю з Ріші Сунаком, коли вони спілкувалися в Києві, декілька разів президент наголосив на гарантіях безпеки, на що Ріші Сунак, розуміючи контекст цих словосполучень, повторював, що це безпекові угоди, це не гарантії безпеки, задля того, аби не провокувати ось ті тригерні для нас дуже теми і повернення до історичних речей. Тому, мабуть, така ситуація виникає. Інша справа, наскільки це реалістично і взагалі можливо. Я думаю, що шанси мінімальні на повернення цієї зброї, не впевнений, що взагалі це потрібно робити, але принаймні це демонстрація тих настроїв, тієї динаміки, яку має зараз суспільство, українці в більшості своїй.
Ну, питання глибинності, скажімо, глибинності усвідомлення, так, цього, цієї теми, і тут я не знаю, чи ми це можемо поміряти, тому що соціології немає, але наскільки об'єктивно ті люди, які виступають за повернення ядерного статусу, вони оцінюють весь, скажімо так, набір, так, всю палітру наслідків, які це може спровокувати, тому що там прийнято говорити, звичайно, про те, що от якби в нас була ця зброя, ну то росіяни би не заатакували, але з іншого боку є багато інших якби, та, якби нас сприймали в цьому контексті партнери, цивілізований світ, питання підтримки, питання фінансової стабільності, тому що ми знаємо, що завдяки міжнародним інституціям зараз, зокрема, Україна і дотримується своїх соціальних гарантій, тобто, грубо кажучи, платить пенсії і соціальні виплати завдяки цим країнам. Інакше би просто Україна би не в стані була це все забезпечити. І тут, ну, ми розуміємо, що це дуже тісно пов'язано. Наскільки об'єктивно оцінюються ось ці наслідки, коли взагалі підіймається ця тема, тому що мені здається, що часто це все обговорюється без усвідомлення глибини реакції нашого зовнішнього оточення.
Ну тут, до речі, також соціологи з КМІСу постаралися для того, аби більш-менш об'єктивно оцінити ситуацію. І ставилося ж питання спочатку за там, та, от, повернення ядерної зброї, але потім з урахуванням того, що це, наприклад, призведе до наслідків у вигляді припинення довіри Заходу. І тут цей відсоток бажаючих різко зменшується до менш ніж п'ятдесят відсотків, що, в принципі, є також доволі великим відсотком, але тим не менше частина усвідомлює, що сьогодні добросусідські, скажімо, партнерські відносини із Заходом вартують більше, аніж ідея повернення собі ядерної зброї. Ну і більше того, питання з'являється таке, а чи повернення цієї ядерної зброї могло би гарантувати е, там припинення воєнних дій нині? Ну, в Росії є ядерна зброя, але ми бачимо, як чи не щоночі прилітає по території Росії невідомі е, апарати літаючі, які нищать їхню інфраструктуру, і Росія на це ніяк не реагує. Власне, знову ж таки, через страх того, що західні санкції, західний вплив буде набагато серйозніший, аніж результати застосування там тактичної ядерної зброї проти е, України. Ну і ще така, знаєте, ретроспективна е, думка про те, що якби навіть у е, дев'яносто четвертому році ми не відмовилися від свого там третього в світі ядерного потенціалу, чи означало б це, що Росія не напала б, зважаючи, що окрім ядерної зброї у нас було багато інших проблем, таких як передача ракет Росії, якими вони били і б'ють по території України навіть зараз, і є цьому підтвердження, там руйнування літаків і порізка їх на метал задля того, аби якісь ще домовленості виконувати, запуск Чорноморського флоту, російський вплив і подібні речі. Тобто, звичайно, ми втратили багато, позбавляючись ядерної зброї з точки зору, мабуть, впливу свого, не тільки військового, але й політичного, тому що багато країн, які зараз мають ядерну зброю, використовують це як політичний фактор впливу. Але скільки інших процесів мало би відбутися інакше задля того, аби за ці три десятки років фактично не допустити спочатку війни на сході, окупації, анексії Криму і початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому. Тому я думаю, що це відповідальність не лише там керівництва політичного дев'яносто четвертого року, але й всіх прийдешніх поколінь, які доклалися до руйнування і нашого військового потенціалу і голосували постійно за зближення із Російською Федерацією, вбачаючи в ній не ворога, а якогось партнера, з яким можна домовитися за дешевий газ.
Ну, навіть не, не партнера, точніше, та, слушно, партнера, але навіть гаранта безпеки. Пам'ятаємо ці формулювання, та, і наскільки зараз абсурдно це, це звучить. Та. Ну, але повернімося до настроїв українців, до цієї соціології. І знову ми говоримо про тридцять, про, даруй, сімдесят три відсотки – це більшість українців, які вважають, що Росія має виконати певні умови перед тим, як Україна погодиться на початок мирних переговорів. Це вже е, опитування, проведене фондом «Демократичні ініціативи» спільно з соціологічною службою центру Разумкова. Згідно з дослідженням, не згодні з такою позицією сім відсотків, ну а ще двадцять відсотків не визначилися з позицією із цього запитання. Цікаво, що тут диспозиція є фактично такою самою, як в попередньому питанні, це просто така калька, та, хоча це інше опитування. Ем, Наскільки змінюється готовність та в цілому підіймати питання перемовин, там умови, на яких, за якими умовами це все може е, реалізовуватись, це вже питання номер два. Але мені видається, що ключовим і засадничим тут є питання в цілому говорити, наскільки це змінюється.
Ну, мені видається, що говорити безперечно потрібно, і е, про цю тему щонайменше, про перемовини і про те, що доведеться українцям рано чи пізно йти на певні домовленості і компроміси, нехай вони не будуть відбуватися напряму з росіянами. Я насправді переконаний, що українська сторона ну не воліє сидіти за одним столом із Путіним і підписувати з ним якісь документи. І тут ми хотіли підписання домовленостей за зразком, який був реалізований зерновою ініціативою, коли були посередники, була Туреччина, була ООН, Україна якраз з ними підписувала угоду, так само, як і росіяни, а не напряму. Я думаю, що ми хотіли би подібного формату, але тим не менше це вимагає залучення Російської Федерації, що найважливіше, їхньої готовності до перемовин. Звичайно, ми можемо багато говорити про те, що там українці не готові на те, щоб розмінюватись територіями, на те, щоб вести перемовини із ворогом, але ми маємо виходити із реалій, які склалися зараз. На жаль, вони несприятливі для того, аби повертати території силовим шляхом. І насправді я вважаю, що змінилася риторика військово-політичного керівництва. Якщо у двадцять другому, двадцять третьому році ми говорили про там повернення територій до дев'яносто першого року станом у військовий шлях за допомоги західних союзників, сьогодні ми говоримо про те, що сил для цього не вистачає. Я думаю, що ці речі впливають дуже сильно на настрої суспільства. Ми бачимо поступове зростання кількості тих, хто вважає, що перемовини в принципі можливі і що потрібно до цього повертатися. Я думаю, що тут зіграв серйозну роль прихід Трампа як людини, яка там обіцяла карколомні зміни в міжнародній політиці і готовність долучатися до цього мирного процесу в Україні. Я думаю, це також впливає на настрої суспільства. Але знову ж таки для українців, попри визнання того, що рано чи пізно домовлятися доведеться, критичним питанням є умови. Тобто я бачу те, що українці не готові на згоду до миру за будь-яку ціну, і це дуже важливо, тому що це означає, що все ж таки збереження державності, збереження сильних позицій, збереження свого прагнення до євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції є ключовим у цьому процесі, і від цих постулатів точно відходити не треба. Прекрасно, що там левова частка українців, понад сімдесят відсотків, підтримують вступ до НАТО, ще більше підтримують вступ до Європейського Союзу. Ну і з приводу цього точно компромісів не може бути, і це розуміє точно так само і президент, і його оточення.
Ну, але скажімо, предмет переговорів, предмет комунікації із росіянами, наскільки це змінюється, тому що зараз ми розуміємо, що це може не мати прямого впливу, скажімо, там на, на реальну ситуацію, те, чого прагнуть українці, і те, як це виглядатиме на практиці. Але якщо простежити ось цю динаміку, чи дійсно ми говоримо про збільшення відсотку людей, громадян, зрештою, які готові вже зараз говорити про якісь там компроміси, про певні перемовини?
Збільшення є, безперечно, зростає кількість людей, які до цього ставляться, ну, якщо не позитивно, то принаймні з розумінням, що це необхідно. Мені здається, це важливо. Я думаю, що є ще фактор ось цього так званого прихованого виборця. Склалася історія в нас, коли <clears throat> визнання там нездатності повернути собі кордони, повернути територіальну цілісність тут і зараз, деякі люди сприймають це як якусь зраду, як відчуття того, що це недопустимо і взагалі про це говорити не можна. Хоча там реально в душі вважають, що е, якийсь мир, перемир'я, замороження на, на якийсь період часу разом із отриманням гарантій безпеки і подальшим поверненням території є, в принципі, доцільним. І, до речі, така ситуація спостерігалася в Сполучених Штатах. Це такий, ну, закономірний процес, коли, до прикладу, на останніх виборах запитували в людей, за кого вони готові проголосувати, і в Трампа були значно скромніші е, відсотки підтримки, аніж виявилися в реальності. Не тому, що він якось там зміг перевернути електоральну карту в останню ніч, наприклад, а тому, що частина людей боялися на камеру там, чи, в принципі, з соціологами зізнатися в тому, що вони підтримують республіканського кандидата. Тому я думаю, що цей відсоток в Україні, можливо, навіть вищий, ніж іноді показують соціологічні дослідження. Просто ми маємо між собою дійти до висновку про те, якою є наша стратегія, про те, що ми готові поступитися зараз е, тимчасово якимись нашими чи територіями, чи е, іншими речима взамін на гарантування того, що Росія е, втратить можливості для загарбання решти територій. Ну і, власне, з умовою того, що Україна ніколи не визнає окупації цих територій, буде докладати всіх зусиль, аби в подальшій перспективі ці території повертати, в тому числі з залученням наших західних партнерів.
А ви вбачаєте взагалі таку можливість, що до цього дійде, та що така модель в цілому існує, коли Росія пристає на варіант, на реальний варіант, де вона не матиме, скажімо, потенціалу, не матиме кисню до, до того, щоб підживлювати м- загарбницькі свої настрої, ну і фактично там відмовитись від ідеї е, окупації України і безпосередньо впливу на, скажімо так, на політичний порядок денний український, бо вони цього прагнуть. Тобто території, окупація території – це ж лише інструмент в цьому контексті.
Так, безперечно, борються не стільки за території, скільки за уми, скільки за те, щоб тут взагалі вплив мати і розширювати ось це, цю свою присутність на західні все більш території.
Путін ніколи не відмовиться від ідеї захоплення України, і ми розуміємо, що якщо мислити категоріями раціональності, то взагалі там початок цього повномасштабного вторгнення в двадцять другому виглядав ірраціональним і, ну, взагалі алогічним, виглядав, е, ну, хворобливим абсолютно наміром. Але тим не менше Росія до цього вдалася, і тим самим Путін насправді поставив ва-банк на те, щоби е, загарбати Україну. Тому навряд чи за його життя він колись відмовиться від цієї ідеї. Тут справа в іншому, в тому, наскільки е, ключові гравці політичні цивілізованого західного світу будуть спроможні змусити Росію до того, аби вона відмовлялася від е, своїх намірів, принаймні тимчасово. І я думаю, що у Трампа зараз мрія не про те, щоби там закінчити цю війну раз і назавжди. Він мріє про те, аби змусити Путіна відмовитись від цих намірів на час його президентства, щоб він не мусив повертатись до цього питання щоразу, для того, щоб він не мусив виписувати величезні чеки на підтримку України щороку, і для того, щоб ця війна не була фактором його впливу на нього та в геополітичному контексті, в контексті міжнародної політики з іншими державами, і в тому числі і з Китайською Народною Республікою. Тому Трамп радше мріє про е, тимчасове е, закінчення війни для того, аби взагалі перегорнути нашу сторінку і повернутися до бізнесу as usual, знаєте, як кажуть, і е, займатися іншими справами. В Україні ж пріоритети зовсім інші. Власне, через це і з'являються зараз конфлікти і непорозуміння іноді з оточенням Трампа і самим Трампом в української сторони, тому що він вважає, що віддавши частину там території України, можна забути е, про причину цього конфлікту. А він насправді набагато глибший. Я думаю, кожен українець розуміється, що справа не в територіях. Тому е, потреба в тому, аби отримати ті гарантії безпеки, які, розуміючи подальші наступи Росії, не через два роки, через чотири, через п'ять, скільки вистачить здоров'я у Путіна і здатності взагалі мислити якось в, в плані того, щоб території захоплювати, щоб ми просто були в той момент готові до цього наступу, маючи членство в НАТО, чи маючи достатні запаси зброї, в тому числі далекобійної, аби обмежити ось ці апетити Кремля. Тобто, розуміючи те, що звір прийде по тебе знову пізніше, потрібно найкраще підготуватися, аби дати йому відсіч. Мені здається, в такому ключі зараз будується наша міжнародна позиція і позиція з приводу проведення перемовин потенційних, про які йдуть мова зараз.
Ну, а наскільки це можливо в, в тих реаліях, які ви щойно описали, тому що фактично йдеться про те, що Україна має відбудовуватись, маючи цю там заморозку, перерву, паузу, тому що говорити про завершення ми не можемо, навіть якщо Дональд Трамп це називає завершенням, так це не є на практиці. Та в ситуації, коли будь-хто, хто готовий був би заінвестувати до України, в українську економіку, в український ресурс, він буде свідомий того, що ця історія повернеться, і війна повернеться рано чи пізно. Тобто ми тут є, чи не є ми тут такою, знаєте, кульгавою качкою в цій історії?
Безперечно, це послаблює наші позиції в контексті там залучення нових бізнесів, в тому, щоб, в принципі, фізично відбудовуватися, тим паче розуміючи, яких це потребує ресурсів. Останнє там дослідження Світового банку з українським урядом вказує, що це там понад шістсот мільярдів доларів лише прямих витрат, і експерти тяжіють до того, що там і трильйон точно буде цифра для того, аби повернутися до повноцінного довоєнного життя. Чи є цей ресурс у світу? Так, є. Чи готовий світ витрачати це на Україну, розуміючи знову ж ці ризики, навряд чи готові. Але в умовах, коли в нас немає альтернативи, коли ми насправді спостерігаємо за тим, що ситуація на фронті розгортається наразі несприятливо, зважаючи знову ж таки на затримки і брак цього е, забезпечення військового, тут стає питання в тому, хто кого переживе, хто кого пересидить. І от е, дійсно складне питання постає перед суспільством українським, перед е, політичним класом, чи зараз погоджуватися на всі неприємні компромісні рішення в надії на те, що вдасться посилитися, вдасться е, все ж таки переконати світову спільноту, вдасться переграти росіян, е, чи продовжувати отримувати ось дуже дозовану цю допомогу, витрачаючи людський ресурс, перш за все, і розуміти, що Росія має запас міцності все ж таки самостійно навіть більший, аніж ми могли би сподіватися, тому що коли ти маєш підприємство за Уралом, коли ти маєш сто сорок мільйонів людей, якщо в кількісних суто показниках вимірювати наші спроможності, то, звичайно, росіяни будуть попереду.
Мгм.
Тому настрій на технологічність, настрій на реальні гарантії у вигляді зброї або вступу до альянсу в майбутньому, настрій на те, аби росіян перегравати санкційно, економічно, задля того, аби не дати їм цієї нагоди.
Мгм.
Але, знаєте, якби був якийсь рецепт виходу із цієї ситуації безкровний для України, ну, я думаю, що з
Він би вже реалізовувався, та, беззаперечно, <laughs> так.
він би вже був реалізований. Та, тому ми всі опиняємося в ситуації, коли доводиться вибирати між поганим і гіршими варіантами.
Мгм. Мгм. Ну, тому складний компроміс. Максиме, я дякую вам за те, що знайшли час. Нагадаю, політолог Максим Джигун з нами щойно на прямому зв'язку.
Дякую.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.